Дозвольте нам заколядувати.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте нам, будь ласка, п'ятака.
П'ятаку дві дірки, дайте ще горілки.
Замполіт, дайте гроші, будете хороші.
А ви дайте ковбасу, а то тут хату рознесу.
Ні, браття, за такі колядки нам не буде чоколядки. Це файне свято нині, гарно колядуймо.
Добрий вечір тобі, пане господарю,
Над вертепом зірка сяє, де Син Божий спочиває, що з небес прийшов до нас. Благовістя нам приносить, всьому світові голосить, що настане добрий час.
Радуйтеся, добрі люди, та збирайтесь звідусюди. До вертепу поверніться, Сину Божому вклоніться.
Прийміть нас, люди добрі, до своєї хати, бо прийдеться у дорозі марно замерзати.
Ми, солдати з України, Богу молитись йдемо. Ми Христу вклонитись з гір, з лісів, у Вифлеєм дар Ісусів несемо.
Я взяв радість із собою, думаю, придасться, бо заслав на грішну землю Бог велике щастя.
А я дружбу взяв з собою, щоб народ був одностайний.
А я мир, бо без миру Добре люди.
Здравствуйте, господа. Хто у вас тут колядує? Чого розкричали? Гроші вас беруть. Я тут батька, я гроші заробляю. Я москаль вам заберу.
Забирайся, друже, з хати, бо не буде торгу. Зараз хочуть святкувати усі чесні люди.
Виганяйте лихо з хати, нічим торгувати.
Що воно у світі діє, що москаль не розуміє?
Досить лиха ти наслав, зло в Україні посіяв, віддав народ ти зло, правду каже, ти.
Хуйло! Зовсім я не хуйло. Ну-ка, зеркальце, скажи, хто на світі всі милей, хто красивий.
І промовило стекло: «Нет, Володя, ти!»
Ага, ви тут помогли, що ви подумали? Що вам гроші вкрав? Що вас всіх чорт побрав?
Добре, Путіне мій милий, треба так робити. Я поможу тобі в світі дуже добре жити.
Поможи, Боже, позбутися тої нечисті.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили. Ви нічого не лякаєтесь, лиш на Бога сподівайтесь. А хто Бога споминає, то там місця чорт не має. Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв.
Ну і що воно сказало?
Не журися, любий брате, буду для людей цькувати, щоб на вашу йшли дорогу, щоб ми ж один одного щоб пили і горілку добре пили.
Ей, смерте моя мила, не раз вірно ти мені служила, хай непокірна кров тече рікою. Махни своєю гострою косою.
Тут я, брате, із косою, хто кликав за мною, кого я маю тут вбити?
Він тут лежить.
Ні, царю, цього не буде. Я косою їх не вдарю, бо Христос, дитя в яскині, має в світі силу нині. Маю я йому служити, а тебе прийшла я вбити. Мушу душу твою взяти, в пекло чорту її віддати.
Будеш кипіти тут, по дню в пеклі
Добро нині буде, щиро Господа вітайте, батьківщину обороняйте, шляхом Путіна не йдіть, а до Бога поверніть.
Вітайте всю родину, а із нею Україну. Христос народився!
Славімо його!
Аплодисменти!
А за ті колядки дайте ще колядку. Мішок пустий. Давайте. Ну, то чого, піди збери.
За що
Хто що може, і так. Хто сіль, хто перець.
Іван. Треба було сказати. Тебе є якісь бумаги, да? Да, напевно.
Труля-ля. У меня...
Є, у тебя салфетка и конфетка. Чесночок.
Залазь! Залазь бігом!
Гарно коси стрижете, Бог вам поможе. Завтра в 7 годин служба. Сильно не пиячити. 7 годин на службу Божу. Ну, а ми йдемо колядувати далі.